Я хочу показати, яку ми вітринку переробили сьогодні. Все перемило, все переложили. Кожний товарчик знає своє містечко. Красиво, красивенько, да. Леся, звісно, молодець зробила. Хочу вам сказати, що весь товар у нас от перед вами на вітрині. Я сьогодні робила порядок тут. Леся робила порядок тут. Танюшка вакуумірувала. Зараз починаємо робити посилочки. І корочка все у нас є, і самі ми є. Любі мої друзі. Сьогодні, ви знаєте, от неділя, ну от свята неділя. Такий день. Я думаю, що може розкачка ще піде. Ну тако, знаєте, сьогодні тако, по чуть-чуть, тако, раз, два, три, раз, два, три. Але це торговля, ви знаєте. Тут не треба робити такі жин, газувати. Ні, медленно, но уверенно. По чуть-чуть, но всегда, правильно? Курочка по зернышку. Так що, любі мої друзі, дякую вам за все. Дякую вам за все. Іди, Танюшка, сюди. Тут повний холодильничок у нас, ми получилось і дикий лосось. Все є, колбаска є. Танюшка, асортимент колбаски у нас дуже-дуже великий. Все виложено в холодильничку, особливо моя любима слоєчка. Я її обожнюю. Да? Красивенький, да, Танюшечка? Ой, красиво. Ой, ми красиво. Ой, почалась воздушна тривога, но все буде добре, по-другому ніяк. Бо тому що ви знаєте, якщо ми собі задумали, все буде хорошо. І саме головне, дивіться, свій товар треба тако муа, муа, муа. І я вас тако муа, муа, муа.
Видимо, наберешь, да, ты будешь в Одессе. Все, спасибо. Ну, я в блокноте пише, где он comprare.
Ні-ні-ні, я не між.
Хорошенькі, я вам хочу сказати, що я і на базарі, і без базара відійшла там півгодинки. Поставила Лесю з Танюшкою. Хочу вам сказати, що сьогодні погода настояща весна. Ви знаєте, як вона нам улибається, як вона нам радіє. Просто от весна йде, красу несе, а в тій красі радіє все. Ну, вам Світулечка це завжди говорить. Так що, мої хорошенькі, я хочу вам сказати, що погода нас просто радує, погода нас балує. Ну, тому що ви знаєте, що як ми любимо погоду, так ідіть, будь ласка. Як ми любимо на здоров'ячко, як ми любимо погоду, так погода любить нас, да, мої хорошенькі? Будь ласка. Здоров'ячка вам. Так що, любі, мира, добра і позитиву. Ваша Світулька ушла, ну я зараз прийду, дивіться, шаг туди, шаг назад і опять на привоз. Муа.
Да не, сейчас не прячь, она уже сейчас будет.
Я вже на ходу, я, знаєте, реагую на ходу.
А? Света?
Танюшка, диви, Танюшка. Муа, муа, муа. Так, ми хорошенькі, 17:35, Світулька, я опять. Ми сьогодні зробили 17 посилочок.
19.
Дві Танюшки мотай, я не считаю. Покажи, Танюшка мотай, покажи. Да.
Ку-ку, Танюша.
Та
Ку-ку.
Ну як це не щитати? Надо, я вже все.
Та ще не замотані.
Та то ж на Германію, між прочим.
А?
То на Германію посилочка 19.
Ой, успокойтесь, Леся. Значить, девочки, мої ви красотульки, ви сьогодні прямо, знаєте, то муа, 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 оплочені. Сразу. Що з вами, мої любочки? Ми в Новий рік вступили з правої ножки, все оплатили, правильно? Хорошенькі мої, значить, дивіться. Завтра у нас 6 число, понеділок. Но ми вийдемо на роботу, тому що трошки є закази.
Девочки, я хочу икры, килограмм икры дайте мне, пожалуйста. И три и рыбы красной малосолочки.
Я хочу вам сказати, що риби тут малосолочки нема, а ікорочка.
Начинай. Я иду с работы, хочу рыбы, блин. В чем дело? Корочки килограммчик, это очень вкусная у вас икра. Проверенная и вкусная.
Так, ми хорошенькі, завтра понеділок, 6 число, но ми на роботі. Я прийду в 8, тому що трошки є замовлення, і багато хто казав, що я прийду завтра. Я говорю, хорошо, приходьте завтра, ми будемо теж. Понеділок, да? Я, значить, любі мої, дякую вам за те, що ви мої умнічки, красотульки, любулечки. Я вас чекаю завтра, понеділок, з 8 утра до, давайте хоча б до 3 часов дня. Нормально буде вам? До 15:00. Що ти відкрила очі, Лесь?
Та пізно.
Чого пізно?
Ну то час.
А що? О, а що?
Ні, нічого, я слухаю.
До 15, до 3 часов.
Хорошо, як ви скажете.
15:00 шторки віця.
І Лесь нема.
А тут очередь стала 33 душі.
Коли?
15:00.
Танюш, успокойся. 13:04 закривається. <laughs> Так що, хорошенькі мої, дякуємо за все. Дякуємо, що ви у нас є. І завтра ми працюємо.